Всім привіт, з вами Анатолій. Сьогодні я вам покажу, як закачати SAMP нуль три Z. Для цього нам, це якщо хтось не знає, мультиплеєр на G T A San Andreas. Так, для цього нам треба завантажити сам SAMP. Е, Ссылку SAMP я скину вам під відео, не переживайте, тут вірусів нема, це офіційний сайт Rockstar. А, так, закач, берете перш, першу цю строчку, нажимаєте скачать, воно вам завантажується. Потім в- відкриваєте, нажимаєте I agree. А, куди вам там встановляти? Ну, звісно, зразу треба встановляти в саму гру. А, де у вас гра знаходить, знаходиться, у мене, наприклад, вона знаходиться на диску D. Вот вона. Нажимаєте ОК, Install. Ну, я не буду, я вже встановив. О, все, я думаю, все показав. Ссылку я скину під відео, як я раніше сказав. Підписуйтесь, ставте лайки.